Як придбати зелену картку? В першу чергу необхідно обрати страховика, з яким буде укладено договір. В Україні укладати страховий сертифікат «Зелена картка» можуть тільки страхові компанії, повні члени М Т С Б У, наразі їх нараховується одинадцять. Страховий сертифікат «Зелена картка» можна оформити в паперовому вигляді в офісі страхової компанії або в електронному, заповнивши форми на сайті страховика або його представника. Далі необхідно обрати термін дії, адже у страхового сертифікату «Зелена картка» він може бути різним і впливати на його вартість. Вартість страхового сертифікату визначається кожною компанією самостійно на основі внутрішньої методики розрахунку. Тому поцікавтеся пропозиціями у різних страховиків та знайдіть найкращу для вас. Зверніть увагу, що дія страхового сертифікату починається не раніше, ніж на наступний день, після його оформлення, тому укласти договір потрібно завчасно. Перевірити чинність страхового сертифікату можна на сайті М Т С Б У. З дві тисячі двадцять п'ятого року електронна зелена картка починає працювати у всіх країнах-членах системи, тому можна показувати страховий сертифікат на електронному носії у P D F форматі. Проте задля уникнення можливих непорозумінь з іноземними перевіряючими органами М Т С Б У рекомендує роздрукувати страховий сертифікат та мати його при собі.